Вітаю! В ефірі програма десять хвилин. У студії з вами Олена Павловець. Зручний маршрут для криворіжців. Новий мобільний додаток для поїздок містом вже доступний для всіх у режимі бета-тестування. Новий сервіс дасть можливість кожному мешканцю та гостю міста в режимі реального часу відстежувати міський пасажирський транспорт, планувати свої поїздки та прокладати маршрути. На відміну від багатьох аналогів, додаток безкоштовний і без реклами. Детальніше про переваги зручного маршруту розкаже гість нашої студії Євген Кривенко, директор Центру електронних послуг. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Вже знайома для наших містян карта криворіжця вже має в собі новий модуль «Зручний маршрут». Розкажіть для початку, як виникла взагалі ідея створення цього додатку та що спонукало до цього?
Ну, ідея створення цього додатку е, була віяння е, цифрових технологій, да, і саме першим це е, спонуканням, яке е, було, це створення системи джі пі ес-моніторингу нашого транспорту, да, коли е, воно стало в міських, е, в комунальному підприємстві, ми могли відстежувати, контролювати рух нашого транспорту, і ми зрозуміли, що е, ми маємо можливість доопрацювати певні завдання, да, і тим самим надати містянам інструмент, який дозволить відстежувати фактично, да, прибуття транспорту, відстежувати взагалі наявність цього транспорту, правильно планувати свій день, щоб вчасно всюди встигати. Да. От, так виникла ідея. Да. Більш того, по, після обговорення цієї ідеї з розробниками нашої системи джі пі ес-моніторингу, ми зрозуміли, що є більш цікавий додатковий функціонал, який вони можуть нам надати. І тому пішла плідна співпраця, розробки, гортання технічних завдань, і наразі маємо певний продукт.
Розкажіть про вашу команду. Хто працював над розб-, над розробкою самою та впровадженням мобільного застосунку?
Ну, саме е, комунальне підприємство, е, на жаль, не має в штаті розробників, не має в штаті програмістів, але е, має дуже е, високий потенціал адміністрування ці, цього процесу, тому ми на себе, саме комунальне підприємство взяло на себе частину адміністрування, впровадження, підготовки відповідних документів, тестування відбувалося саме на платформі комунального підприємства. А розробники вже свою технічну частину е, були залучені, це розробники саме е, програмного продукту по джі пі ес-моніторингу, тобто і ми з ними плідно співпрацювали. Технічна частина розробники, адміністративна е, та правова частина – це вже комунальне підприємство.
Розкажіть, на які критерії роботи цього застосунку ви опиралися в першу чергу під час його створення?
Ну, перший критерій – це е, зручність для містян. Це перший критерій. Е, задовільнений містянин – це е, найбільша пошана, да, для нас, як для інтеграторів цього сервісу. По-перше, тому е, роздивлялися можливості, роздивлялися всі можливі варіанти, як воно може планувати, передивлялися інші сервіси для проведення аналогії і розуміли, що обрали вірний шлях в цій частині, надаємо можливість планування, передбачення транс, ну, формування маршрутів відповідно до критеріїв, які більш актуальні, більш зручні для мешканця. Да? Тобто ми розуміємо, що це спочатку маршрути без пересадок, прямі маршрути, от, в подальшому це з пересадками. І саме головне, на що ми звертали увагу, це знов-таки формування маршрутів, виходячи з наявності їх на лінії, да? Оскільки маю особистий досвід під час командир... відвідувань інших міст, коли користуюся відкритими сервісами, да, і бачу, що повинен бути, але нема, годину нема. Тобто витрачаю зайвий свій час, розумію, що його взагалі не буде, передивитися, а є взагалі транспорт на цьому маршруті, в мене немає можливості, цей сервіс не дозволяє мені цього зробити. Тому я вимушений, витративши свій час, вимушений був користуватися послугами вже таксі, для того, ну, що час сплинув. От. Тому саме це було перевагою, щоб людина змогла доїхати або змогла впевнити, що вона не може доїхати цим транспортом і не потрібно його чекати.
Які основні переваги зручного маршруту і в чому його унікальність?
Ну, по-перше, як я казав, ми проводили аналогії, ми дивилися відкриті джерела, інші міста, їхні розробки. І ми розуміємо, знов-таки, проаналізувавши попит містян, ми зрозуміли перше, що містяни кажуть, я розумію, куди мені потрібно їхати. Мені не потрібно будувати маршрут, я місцевий. Мені потрібно знати, що є певна зупинка, з якою щодня їду на роботу. Мені роз-, потрібно розуміти, коли на цю зупинку приїде транспорт. По-друге, з урахуванням дуже великої кількості повітряних тривог останнім, ну, роком майже, да, людина каже, я не хочу знаходитися на зупинці, да, оскільки є небезпека для мого життя. І саме для цього була е, першим імплементована картка, е, вкладка «Карта», да, на якій ми можемо обрати потрібну зупинку і побачити весь транспорт, комунальний, приватний, який е, буде на цій зупинці, його час прибуття, спланувати е, свій вихід, оскільки ми бачимо час і другий час прибуття, тобто якщо ми навіть не встигаємо на перший борт, То ми розуміємо, що через десять-дванадцять хвилин буде інше. Тому може або не буде, і треба прискорюватися і поспішати на це перше. Це перше. Друге, що корисно для містян, це можливість відстеження транспорту. Да, я розумію, що мені, наприклад, потрібен восьмий новий маршрут, який було впроваджено. Він мені потрібен, я їм користуюся, я заходжу там о дев'ятій вечора і дивлюся, транспорт є на лінії, я його бачу, я навіть бачу номерні знаки, тому я е, спокійно планую свій вечір, виходжу і нема питань. І саме е, враховуючи те, що е, і містяни не дуже орієнтуються в е, територіальній приналежності по місту, і дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб, е, є модуль побудови маршруту, який будує маршрут саме з потрібної зупинки, з потрібної адреси, е, і також встановлює фактичний час прибуття вашого борту. Коли ви в нього е, сідаєте, він постійно перераховує час і зазначаємо фактичний час прибуття на кінцеву або пересадочну зупинку, фактичний час прибуття пересадочного борту або другого борту і фактичний час прибуття на кінцеву зупинку, тобто в ту адресу. Це все прораховується, дуже складний алгоритм, ми дуже багато часу його випробували, і в цьому є певна унікальність, чого немає в інших міст. Тобто не можуть запропонувати е- цей сервіс як відстеження руху по зупинці, будування руху з онлайном для декількох видів транспорту. Це реалізовано виключно в Кривому Розі. Тому ми і віддали на бета-тестування для того, що є потреба.
Щодо налаштувань додатку для різних операційних систем, тобто для користувачів андроїдів та айфонів, в чому різниця? І якщо виникли питання щодо встановлення самого додатку, куди можна звернутися користувачам?
Ну, як же, е, коли ми відкрили бета-тестування, е, ми е, побачили наступне, да, що Apple е, без питань, верифікація відбулася за добу, і воно доступне вже для користувачів iPhone, воно доступне з App Store для скачування. Google тридцять першого липня змінив свої політики конфіденціальності, безпеки, і верифікація відбувається трохи довше. Це пов'язано з запуском тринадцятої версії програмного забезпечення на Android, і е, політика конфіденційності змінилася, тому верифікація відбувається трохи довше. Е, воно зараз е, перебуває на верифікації в Google, але ще не відкрита для скачування, але це е, ну, справа часу.
Тому для, ми розуміємо, що переважна більшість користувачів – це власники андроїдів, тому ми дали можливість скачувати а бе ка-шний файл з сайту комунального підприємства. Він повністю безпечний, перевірений, є інструкція, як його інсталювати, тому що Google, оскільки відбувається верифікація, він попереджує користувача, це його обов'язок попередити, що цей файл ще не верифікований, тому ви берете на себе всі об-, ризики. От. Але ми інформуємо, що він абсолютно безпечний, він встановлений в мене на телефоні, я їм користуюся також як тестувальник.
Тобто сама фраза бета-тестування означає, що зараз жителі нашого міста беруть участь у дослідженні роботи цієї, цього додатку, я так розумію. А як вони можуть подавати свої, наприклад, коментарі? Наприклад, щось там не спрацювало, щось вони б хотіли б додати. Куди їм треба звертатися?
Ну, е, приведу приклад, да, такий загальнодержавний приклад, це анонс і е, також проходження бета-тестування для мобільного додатку «Дія», коли ми всі приймали в ньому участь і були певні, ну, що, що таке бета-тестування? Це промислове навантаження користувачів, як поведе себе програма, як додаток. У всіх нас також були випадки, коли Дія вимикалася, вилітала. І для цього є певна, на айфоні є можливість інформувати розробника через App Store, на Google є можливість інформувати через Google Play. Додатково ми зробили зручний інструмент для мешканців, це можливість звернутися до кол-центру для того, щоб отримати усну е, інформацію, повідомлення, рекомендації. А також для більш продвинутих користувачів мобільних телефонів ми створили чат-бот, в який можна звернутися з запитанням, зробити скрін екрану, додати, отримати відповідь. Тобто все відбувається оперативно, швидко. Передбачені всі можливі інструменти інформування і взаємодії. Ми працюємо, до дев'ятої години працює кол-центр, чат-бот працює цілодобово, але можуть бути затримки з відповіддю або інтернет. Тому повністю відкритий для мешканців. І вже декілька пропозицій приймаємо в частині кольору, в частині, ми їх акумулюємо, тобто містяни можуть не хвилюватися. Всі пропозиції розглядаються, акумулюються, приймається відповідне рішення, да, переглядаємо, хто скільки більше, скільки менше, і е, кожно, кожні пропозиції будуть враховані в наступних оновленнях.
Хочу додати, що четвертого вересня стартувала робота цього додатку. Ми вже почули також фідбек від мешканців нашого міста про роботу цього додатку.
І хочу сказати, що чи так склалося, або це і так дійсно є, ще поки що немає жодних недоліків. Мешканці кажуть тільки про зручність цього додатку. І ще дуже було цікаво, коли дійсно, що люди ознайомилися з інструкцією, тому що вони знають, що коли вони чекають, тому що у нас був такий приклад, коли нам давали коментар, вони говорили, що от ми стоїмо на мар-, на зупинці, ми знаємо, що зараз має бути наш тролейбус, але ми подивилися про те, що зараз там Д Т П, і він трішки затримується. Тобто вони вже розраховують на цей час, це дуже також корисно. І наостанок, можливо, поділитися із нами, які подальші плани щодо вдосконалення роботи самого додатку.
Звичайно, поділюсь, але от саме ви вірно зазначили, що однією з унікальністю додатку є можливість отримувати повідомлення мешканцям про фактичну ситуацію з транспортом. У разі, якщо відбувається якісь Д Т П, ми розуміємо, що в нас попереду блекаути, знеструмлення, вся інформація оперативна, онлайн є в мобільному застосунку, у вкладці «Відхилення у роботі», там є онлайн те, що відбувається зараз, і є навіть плани, які транспортні підприємства вносять, тобто людина може планувати, що, наприклад, як у нас було там в прошлому році ремонт там Едуарда Фукса, вони розуміють, що буде змінено рух певного транспорту, тому вони е, там на тиждень, наприклад, або на місяць, і вони можуть розуміти і планувати це в подальшому. Це все відбувається також в режимі онлайн, інформація оперативна і не потребує додаткового часу для її оновлення. От. Плани, звичайно, плани всі бачили, що активна виключна вкладочка «Зручний маршрут». Да? Ми розуміємо, що це е, перший е, пул е, цього додатку. В подальшому це активація карт, е, модуля «Картка Криворіжця», яка дозволить містянам е, передивлятися е, всі, всю історію користування карткою Криворіжця, додавати картку Криворіжця дитини для того, щоб бачити повідомлення про харчування, про оплату за харчування, використовувати цю картку, поповнювати цю картку без комісії для містян. А також відкриття, перехід до тестування сервісу «Є-School». Ми його оновили, ми зробили дуже зручний бот, ну це окремо буде наша реліз, коли батькам буде зручно користуватися, вносити інформацію, самостійно вносити перехід з навчального закладу до навчального закладу. Тобто мінімізували звернення, мінімізували необхідні звернення до навчальних закладів для уточнення або подання якоїсь інформації. Все робиться в онлайні з використанням мобільного застосунку. Ввів, підтвердив, отримав результат.
Я вам дуже дякую, що знайшли час для участі у нашій програмі. Новий, новий мобільний додаток «Зручний маршрут» – помічник криворіжців для поїздок по місту. Новий сервіс створений для того, щоб зробити пасажирські перевезення у місті більш комфортними. Це велика комплексна робота, що включає в себе декілька напрямків, над якими міська влада разом із розробниками працювала на не один рік. Це придбання також і нової техніки та модернізація автопарку комунального транспорту, капітальний ремонт тролейбусів і трамваїв, що є пріоритетним у сфері пасажирських перевезень Кривого Рогу. На цьому наш ефір завершується. У студії працювала Олена Павловець. Побачимось.